Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна Колекції Скарби Вироби. Тож я продовжую показ подарунків від моєї любої подруги Одета, місто Каунас, Литва. Була здивована безліччю та різноманіттям подарунків, тож хочу поділитися з вами. По-перше, це сережки, вони біжутерія, як на мій погляд, але з натуральними перлами. Я їх вже одягала, дуже гарно виглядають, легкі. Ось так на сірому фоні. Далі кольє намисто в тон до серіжок. Такий собі літній варіант і приємний подарунок. Далі отримала в подарунок таку собі кавоварку. Ще не тестувала її, тільки приміряюся. Приємного червоного кольору, не важка. Гадаю, що буде мені в нагоді. І ще один подарунок – це губна помада, блиск для губ, виробник Пудайєр, якщо я правильно прочитала назву. Що я про неї дізналася, що це помада класу Middle Market, тобто продукція, що відрізняється від мас-маркету натуральним складом та вищою якістю. Головна ознака продукції – це те, що 30% природної сировини вона має в своєму складі. Тож цю частину подарунків я відокремила. Ось вони є. Чимось я вже користувалась, щось тільки збираюся використовувати, але ж приємно отримувати подарунки. Якщо не сказала, то це були частина подарунків мені на день народження. Іншу частину подарунків на день народження я виділю в наступному відео. Тож підписуйтесь, сподіваюсь, буде цікаво. До побачення.